Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про те, як підготувати наші теплиці до зимового періоду. Справа в тому, що саме зараз є час, поки не випало багато снігу, поки не почались досить, досить сильні вітра, хоча і зараз ми з ними зіштовхуємося, тому що, наприклад, зараз є штормові пориви, які в деяких випадках просто-напросто вносять теплиці.
Апокаліпсис.
Справа в тому, що багато теплиць робляться таким чином, щоб отримати найменшу вартість, просто-напросто робляться легкі каркаси. Є каркаси, наприклад, з труби там двадцять на двадцять, якщо раніше вони там були товщиною півтора міліметра, то зараз є випадки, коли там нуль цілих сім десятих міліметра товщина каркаса. Тобто труба та ж сама, але за рахунок товщини ми зменшуємо конструктив по вазі в два рази, і конструкція виходить в два рази дешевше, ну, умовно, в два рази. Це найдешевші теплиці, тому якщо ви шукаєте теплицю, яка по ціні, по ціні, яка буде найдешевша, то треба розуміти, що там найменше матеріалу. Цих теплиць в сезон дуже багато. І, казалось би, взяли, поставили, тепличка служить, ось, але почалась зима, випав сніг, і така теплиця може просто-напросто зламатися. Тому, якщо у вас легкий каркас, то е, заздалегідь краще всього додатково посилити арку, поставивши по центру опору. Або під кожну арку, або поставити балку, да, трубу ми поставили, наприклад, да, ось так на всю довжину, і поставили декілька опор. Таким чином ми розвантажимо ось це місце, і там не буде ламатися теплиця. Тому, якщо у вас легка теплиця, то підготуйтесь поставити опори. Якщо у нас плівкова теплиця, то треба обов'язково, щоб в зимовий період вона була дуже сильно натягнута. В чому нюанс? Якщо ви бачите, що у вас плівка телепається, то краще її зняти, підтягнути і зафіксувати. Таким чином у вас буде добра натяжка і не буде такої неприємної ситуації, коли у вас випадає сніг, тут образується шапка, да, і потім плівка починає провалюватись. Коли вона ось так провалилася, і сніг отак лежить, він дуже-дуже погано сходить. Тобто він ось тут накопичується, накопичується, продавлює, продавлює, не сходить і потім просто-напросто ламає. Тому обов'язково, якщо у вас плівка і ви готуєтесь до зими, обов'язково на даху треба подивитися і натягнути цю плівку, щоб вона була як струна.
В наших теплицях ми обов'язково ставимо вітрові зв'язі. Це ось такі елементи, які йдуть в кінці і на початку. Таким чином вони тримають торець. Тобто, коли у нас іде вітрове навантаження, то торець плотно тримає це навантаження. Є різні варіанти, як ставляться. Є варіанти, коли ще сильніше пов'язують, ну це більш, коли більші теплиці, там шість, вісім, десять метрів, то є вітрові зв'язи, які обов'язково ставляться на початку і в кінці. І таким чином ми краще тримаємо вітер. Тому що у нас дуже великий парус. Рахуйте, якщо ми візьмемо теплицю десятиметрової ширини, то площа торця приблизно сорок квадратних метрів. Якщо туди дує вітер потужністю приблизно сорок кілометрів на годину, це сумасшедше навантаження і дахи домам зносить, дерева ламає такі, такі вітра. Тому обов'язково повинно бути вітрові, вітрові зв'язі, які дають посилення конструкції. Теплиця має жорстку зв'язку з земля, землею. Тобто або це можуть бути сваї, або бетонні точки, або це поставлений на брус. Все це повинно бути дуже-дуже міцно закріплено. В іншому варіанті, якщо теплиця не закріплена, да, ну буває так, що на якоря ставиться, теплички стандартні, вони йдуть з якорями, наприклад, там тридцять сантиметрів під штик лопати розраховано, і їх завдання просто зафіксувати теплицю. То в такому разі ми рекомендуємо просто-напросто по периметру десь на тридцять сантиметрів обкопати теплицю, присипати. Тобто ось у нас теплиця, да? Ось, і ми по периметру обов'язково її обкопали, присипали землею. Для чого це робиться? Якщо у нас іде вітер, ось, і він просто-напросто задуває, він підіймає теплицю. Як тільки він дує сюди, відбувається така ситуація, що він дує сюди, теплиця трошки припідіймається, і вітер заходить, і він просто-напросто підриває теплицю. Тому, якщо у нас тут підрито, то вітер буде просто отак проходити. Тому, щоб цього не було, повинна бути досить жорстка зв'язка з землею. І важливо, щоб теплиця була герметична. Тобто, щоб плівка вся, якщо вона є, або полікарбонат, він був герметичний, там не було е, щілей або зазорів, щоб повітря могло зайти там збоку великим потоком.
Ну і що досить важливо, запам'ятайте назавжди, що якщо у вас теплиця уходить на зимовий період, то на неї не повинно бути нічого. Тобто затіняюча сітка або щось інше, все повинно зніматися. Або там додатково, наприклад, плівку якусь ложать, щоб там краще тепло трималося. На теплиці нічого не повинно бути, тому що затіняюча сітка дуже добре тримає сніг. Скільки падає снігу, стільки на ній накопичується. Воно не сходить, воно тримається. Сонце вийшло, воно заледеніло корочкою, знову сніг, знову, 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 поки це не, не, не приведе до фатальних помилок. Ну і що ще досить важливо, що якщо це зимова теплиця там з подвійною плівкою, то плівка обов'язково завжди повинна бути надута, тобто воно повинно працювати. Навіть якщо теплиця у нас в зимний період не працює, але надув для подвійної плівки повинен накачувати плівку, щоб вона працювала як матрас і сніг спокійно з неї сходив. Експлуатація взагалі теплиць з подвійною плівкою без надуву в зимовий період заборонена. Це може привести до того ефекту, то що я намалював, що просто-напросто сніг буде падати, він продавить і буде там лежати. Поки не випав, як кажуть, перший сніг, підійдіть до своїх теплиць, пройдіться, а біля них подивіться, щоб вона була герметично закрита, щоб туди зненацька, так сказати, порив вітру не зайшов. Повинна бути добре в землю вкапана або обкапана, плівка натягнута, полікарбонат закріплений, там ніяких шурупів не повискакувало. Якщо у вас каркас легкий, поставте пару подпорок, да, там, щоб теплиця не завалилась у зимовий період. І спокійно відпочивайте, коли падає сніг на вулиці. До речі, ми самі виготовляємо теплиці, вже багато років відточили їх так, щоб вони були потужними, міцними, доступними по ціні. І якщо ви дійсно хочете поставити для себе теплицю, переходьте на наш сайт теплиця Київ крапка ю а, там величезний вибір теплиць, і якщо треба, наші спеціалісти вам допоможуть. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!